Доброго дня, пані та панове, і слава Україні! Ми раді вітати вас із Івано-Франківська, із міського центрального стадіону «Рух». Ну і запрошуємо вас на перегляд матчу, організатором якої є футбольний клуб «БЛАГО-ЮНІСТЬ» з Івано-Франківська та ютуб-канал «ІФ СПОРТ». Ну і до вашої уваги, товариство, поєдинок в рамках першого попереднього етапу розіграшу Кубка України серед аматорських команд. Поєдинок, у якому, власне, «БЛАГО-ЮНІСТЬ» із Івано-Франківська у домашньому для себе поєдинку у першому матчі зустрічається із футбольним клубом «Корміл» із містечка Яворів, що на Львівщині. Ну і давайте е, про склад, е, власне, е, двох одразу ж населених пунктів із Львова та Нижньої Білки. А зараз право на потенційно небезпечний штрафний, порушення правил проти Гнатіва. Там Лаврук, Майовецький біля м'яча, там насправді є кому пробити. Напевне, Майовецький буде пробивати, так і є, але м'яч летить занадто вже високо над поперечкою воріт. Ну, але тут багато все залежить, звичайно ж, і від суперників, і від жеребкування. Хоча там стосовно жеребкування теж є окремий момент. Ну, давайте вже після цієї атаки, чи буде удар по воротах? Немає удару по воротах. Святослав Зубар опинився там. Ще вчора ми б, напевне, сказали своєму штрафному майданчику. Зараз вже у штрафному майданчику суперників, адже вже не є він гравцем «БЛАГО-ЮНІСТЬ». Кубка України серед аматорських команд сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ну, давайте вже після цієї атаки Сущак туди на лівий фланг. Чи буде прострільна передача? Є прострільна передача, є удар по воротах. Герич спочатку цього м'яча відбиває ногою, ну але ось другим темпом, що називається, у нас рахунок таки відкривають гравці зі Львівщини. Зараз ми побачимо, хто ж у нас в цьому епізоді відзначився забитим м'ячем. Здається, що це був Андрій Гриб. Принаймні, саме його зараз вітають партнери по команді. Але вся справа в тому, що багато хто з вас, я думаю, знову ж таки, ті, хто стежить за аматорським футболом України, і без того розуміють, удар по воротах чи таки немає удару по воротах. Ну, але це вже хоч щось біля воріт Михайла Грицаля на тридцять шостій хвилині. Ну, можливо, зараз побачимо ми якусь гостру атаку, яка все-таки завершиться бодай тим, що у нас вступить в гру. Ні, немає цього разу, не вступає у нас і цього разу в гру Михайло Грицаль. Ну і давайте подивимось за розіграшем цього штрафного. Удар по воротах. Ну, приблизно майже удар близнюк і виконання ідентичне цього штрафного, як і в Руслана Майовецького. Ну і там потрібно бути уважними зараз центральним захисникам, звичайно ж, в першу чергу, «БЛАГО-ЮНОСТІ». Висока навісна передача, удар по воротах і там безпосередньо із лінії воріт.
Мирослав Гусак вибиває цього м'яча. Все могло дуже-дуже погано завершитись в цьому епізоді для «Благо-юності». Ну і це теж буде доволі-доволі цікавий поєдинок, тим більше, що цей матч буде домашнім для, е, умовно домашнім для команди «Яструб» із Поляниці, оскільки удар по воротах, і нарешті ми побачили і перший сейв від Михайла Грицаля. Ну і відзначаємо вдалі дії від Романа Гнатєва, звичайно ж. А що тут? Тут арбітр призначає у нас штрафний, але тут, на щастя, для «Благо-юності» абсолютно нікого не було. Там безпосередньо вже в воротарському майданчику франківської команди. Зараз удар по воротах. Сейв від Герича. Потрібно йому швидко підніматися і гру продовжувати. Ну, але в цьому епізоді асистент арбітра у нас офсайд фіксує. Ну, нарешті побачили ми е, цікавий футбол. Багдай, його передача на Гнатєва, туди в район напівдуги. Федорів. Федорів пробиває сам. Пробиває сам, але пробиває не точно. Ну там всім своїм виглядом, всім своїм спокоєм Михайло Грицаль демонстрував, що контролює він політ м'яча. У нас утворили класне закидання і переведення в цьому епізоді на Павла Гордійчука. Гордійчук ще й е, таким чином ледь сам не відзначився. Схоже, що сам Куртяник в це не повірив. Ну і в цей момент арбітр матчу Андрій Шевчук таки дає фінальний свисток. Друзі, завершився у нас перший матч в рамках двоматчевої серії. Перший матч в рамках попереднього етапу розіграшу Кубка України серед аматорських команд. Поєдинок у Івано-Франківську, на якому на міському центральному стадіоні «Рух», «Благо-юність» таки зазнало поразки з рахунком нуль один від «Корміла».